Сьогодні поговоримо про еспресо – найпопулярніший кавовий напій. Як готують еспресо? Гаряча вода під тиском проходить через щільно спресовану таблетку меленої кави. Увесь процес займає від двадцяти однієї до тридцяти двох секунд. Пінка зверху, яку називають крема, показує, наскільки свіжі зерна та як добре вони обсмажені. На смак впливають багато факторів: температура води, час приготування, кількість меленої кави та її помел. Є два основні підходи до приготування. Перший – це співвідношення кава до води – один до двох. Другий – стандартний об'єм готового напою тридцять мілілітрів. У тисяча дев'ятсот першому році Луїджі Бецера, засновник компанії Безера, винайшов і запатентував першу у світі еспресо-машину. Її конструкція включала котел і чотири групи з фільтрами різних розмірів. Гаряча пара під тиском проходила крізь каву, створюючи насичений напій. Так світ вперше познайомився з еспресо. Еспресо має кілька варіацій. Ристрето – коротка екстракція тринадцять-вісімнадцять секунд. Менший об'єм, насичений смак і менший вміст кофеїну. Лунго – довга екстракція сорок-п'ятдесят секунд, більший об'єм і менш насичений смак із гірчинкою. Допіо – стандартна екстракція двадцять одна-тридцять дві секунди, але подвійна порція еспресо шістдесят мілілітрів, готується за допомогою подвійного портафільтра. На основі еспресо виникло безліч напоїв, які сьогодні нам добре відомі. Американо. До еспресо додають гарячу воду у пропорції один до одного, один до двох або один до трьох, за бажанням підігріти молоко. За легендою, цей напій створили італійці під час Другої світової війни для американських солдатів, яким еспресо здавався надто міцним, адже вони звикли до фільтр-кави. Лонг-блек подібний до американо, але готується на основі допіо. Гарячу воду спочатку наливають у чашку, а потім додають еспресо, зберігаючи крему. Флет Вайт – допіо з додаванням молока, спіненого парою, напій м'якіше за лате чи капучино, але зберігає виразний кавовий смак. Капучино – класичне співвідношення одна частина еспресо і три частини молока. У чашку сто п'ятдесят-сто вісімдесят мілілітрів спочатку наливають еспресо, а решту об'єму заповнюють спіненим молоком. Піна повинна бути еластичною та однорідною. Назва походить від схожості кольору кави з капюшонами монахів-капуцинів. У другій половині ХХ століття капучино поширився по всьому світу. Лате – співвідношення одна частина еспресо і три частини молока. У чашку двісті п'ятдесят-триста мілілітрів спочатку додають еспресо, а потім спінене молоко, що надає напою м'якого молочного смаку. Кожен із цих напоїв народився завдяки сміливим експериментам бариста, які перетворили каву на мистецтво, прагнучи вразити наші смаки.